На цю сцену переможницю інтелектуального турніру, якою стала учителька української мови і літератури, викладач у школі для дітей із порушеннями зору Галина Олександрівна Вороніна. Також я запрошую на сцену а, тих спонсорів, які допомогли купити цей прекрасний приз, видавця, підприємця, заступника голови товариства «Україна Світ» Василя Степановича Стефанюка, голову громадської організації «Фронт Змін» Олексія Юрійовича Бурбака та заступника голови громадської організації «Фронт Змін» Анатолія Йосиповича Ковальського. Також підприємця із Севастополя Віталія Осадчого. Будь ласка, вийдіть на сцену.
Дуже вам дякую, що ви дійсно українським словом і українською справою розбудовуєте наш Крим. І я думаю, що приклад нашої сумісної співпраці з Кримською світлицею і нашої суспільної організації, і політичної організації буде розбудова української справи в Криму. Не словами, а дійсними справами. Так само, як ми разом розбудовуємо українську церкву, так само розбудовуємо українське слово. Успіху вам!
Будь ласка, привітайте переможницю нашого конкурсу з ноутбуком! Галина Олександрівна.